Вітаю, геймери! З вами Awalker. Сьогодні розглянемо інформацію з подкасту Word on the Street під номером 17 про розробку MMORPG Project Ghost з ведучими Скоттом Джонсоном і Грегом Стрітом. Також нагадаю, що в деяких випусках присутні ключові розробники студії, які діляться з нами додатковою інформацією. Запрошую вас підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Ваша підтримка дуже важлива. Дякую за увагу та приємного перегляду. 29 травня 2025 року на YouTube-каналі Fantastic Pixel Castle було викладено 17-й подкаст, в якому Скотт Джонсон з Грегом Стрітом, а також запрошеними гостями, арт-директор Девід Кубалак, а також провідний концептуальний художник Бірд обговорюють нових персонажів та візуальні концепти для гри. Художники діляться процесом створення персонажів, їхньою еволюцією та ідеями щодо дизайну. Вони також обговорюють важливість стилізації та реалізму в грі, а також взаємодію між командами. Що ж, розглянемо найцікавіше з цього випуску. Грег Стріт повернувся з поїздки в Китай, де обговорювали нові ідеї для ММО ігор з командою NetEase. Він відзначає, що важливо обговорювати концепції та плани на майбутнє. Розглядається створення нових персонажів та класів, що є основою для подальшої розробки. На прикладі цього, що ми зараз бачимо. В даний момент його кодова назва просто Герой. По зовнішньому вигляду складається враження, що це типовий воїн або ж, можливо, паладин. Виглядає він вже досить пристойно. Стиль та художній напрям броні мені подобається. Це важливий етап, де концепція стає реальністю. Куб, арт-директор, пояснює, що цей персонаж лише перший крок у створенні різноманітних класів. Вони прагнуть зробити персонажів, які відповідають традиційним фентезійним архетипам. Бірд, 3D-моделер, розповідає про свою першу задачу створення броні для персонажа. Це демонструє командну роботу та швидкість, з якою реалізують ідеї. Вони дійсно швидко спроектували броню цього персонажа, і вона виглядає суперстильно. Також команда прагне при створенні персонажів акцентувати на їх зовнішньому вигляді, таким чином, щоб при виборі класа гравці уявляли, що саме він повинен буде робити у грі і які приблизні механіки буде використовувати. Анімації та текстури є важливими елементами, які впливають на загальне враження. Хоча існують деякі проблеми з анімаціями, а конкретніше з заїканнями, розробники прагнуть покращити якість та плавність ігрового процесу. Вони зосереджуються на покращенні цих аспектів, щоб персонажі виглядали більш природно. Це вимагає тісної співпраці між різними командами в процесі створення гри. Також нагадали, що в грі будуть сотні, а то й тисячі варіантів зовнішнього вигляду.
Oh my God! Wow!
А тому кожен гравець зможе одягти своїх персонажів так, як йому заманеться, абсолютно під будь-який смак та стиль. Заїкання в іграх є частиною стандартного досвіду, і розробники розуміють, що важливіша кількість контенту, ніж ідеальне виправлення всіх недоліків, але вони не будуть залишати проблемні питання без рішення. Також нам демонструють, як повинна виглядати ззовні броня на персонажах. Це лише перший крок в цьому напрямку, тому все ще може змінитися.
Стилізація візуальних елементів, таких як текстури, є важливою для створення унікального враження від гри. Це допомагає підтримувати атмосферу та загальний стиль проєкту. Ще розповіли про те, що кожну деталь та матеріал, з якого буде зроблена броня чи зброя, можна буде ретельно роздивитися та кайфанути від високої якості матеріалів. До речі, якщо вам цікава ігрова тематика, загляніть у мій телеграм-канал, там я планую публікувати пости про ігри, новини, аналітику та інші цікаві штуки, які не завжди потрапляють у відео. Переходьте за посиланнями у описі або за штрих-кодом на екрані. Буду радий спілкуванню з вами в нашій спільноті. Розробка гри перебуває на початковій стадії, і команда досягає бажаного стилю та візуального вигляду. Вони працюють над створенням ефективного процесу для виробництва активів гри. Вони активно займаються анімацією та візуальними ефектами, що допомагає створити більш реалістичний і захоплюючий геймплей. Це важливий етап на шляху до остаточного вигляду гри. Важливість тестування на ранніх етапах дозволяє отримувати зворотний зв'язок від гравців та вносити корективи до дизайну, що сприяє покращенню якості продукту. Стиль гри визначається поєднанням кольорів і деталей, що створює художній вигляд, не намагаючись досягти фотореалізму. Це допомагає зберегти гру актуальною впродовж тривалого часу. Наприклад, той же World of Warcraft з його легким мультяшним стилем, або ж навіть унікальний візуальний вигляд Guild Wars 2. Ну, або більш реалістичний стиль, як в The Elder Scrolls Online. Показали 3D-модель розбійника чи пірата, і сам концепт вже виглядає досить непогано. Піратська тематика явно буде присутня в грі, зважаючи ще й на те, що у нас буде біом острови Манта та коралові рифи, і скоріш за все море чи океан теж будуть присутні, де якраз таки пірати будуть прямо в точку. Фанати капітана Джека Спарроу будуть в захваті від такого.
Run.
Обговорили процес створення персонажів у 3D-іграх, включаючи швидкість і гнучкість у зміні зовнішнього вигляду. Це дозволяє швидко тестувати і впроваджувати нові ідеї. Розповіли, як швидко змінювати зовнішність персонажів, включаючи колір волосся та одяг. Це спрощує процес їх налаштування у грі. Визначено, що UV-картографування є важливим для проектування текстур на 3D-моделі, що дозволяє художникам працювати з моделями в тривимірному просторі. Підняли питання про важливість швидкого створення моделей для тестування, щоб допомогти команді швидше вносити зміни та покращувати ігровий процес. <laughs> І вони показують нам, як команда піратів чи бандитів дружньо та весело танцюють під відкритим небом. Тут демонструють скоріш, що у нас буде можливість показувати емоції. Я думаю, система буде схожою на кшталт, як в Elden Ring чи Dark Souls. Також показали концепт-арти, на яких можемо побачити піратські елементи різних ворогів або ж, можливо, NPC. Обожнюю їхні концепт-арти, вони реально дуже гарні та сповнені творчим натхненням. Можна розгледіти багато тематичних, різноманітних та вражаючих елементів, які гармонійно вписуються в художній стиль. Що стосується саме цієї фракції, то акцент зроблено саме на яскравості, золоті та масках задля впізнаваності. А назва цієї фракції в даний момент – Позолочені королі. Я в захваті від настільки педантичної роботи. І поділилися ранніми малюнками живих створінь, зі світу привида. Нагадую, що команда прагне створити кожне створіння та монстра з логічним та правдоподібним існуванням як зони розташування, так і зовнішнім виглядом, а також створюються дійсно вражаючі нові істоти, яких ми ще не бачили в жодній ММО, щоб здивувати нас, гравців. Вони хочуть, щоб у всьому був сенс, що ще раз підкреслює їх завзятість та любов до свого проєкту. До речі, монстри виглядають прям супер-пупер круто. Кожного прям хочеться дослідити та дізнатися про них всю можливу інформацію. Процес створення концептуальних дизайнів є дуже динамічним і творчим. Він передбачає постійне вдосконалення деталей, щоб уникнути повторних доопрацювань і досягти бажаного результату. Важливість співпраці між концептуальними художниками та моделювальниками не може бути недооцінена. Вони працюють разом, щоб перевести ідеї в реальність, враховуючи всі деталі. Регулярний перегляд та корекція дизайну є ключовими етапами, що дозволяє досягти бажаного вигляду персонажів. Це допомагає зрозуміти, як персонажі будуть виглядати в грі. Проєктування унікальних характеристик персонажів є важливим для їхньої індивідуалізації, що дозволяє створювати не тільки естетичні, але й функціональні елементи дизайну. У процесі створення ігрових персонажів важливо почати з базової моделі, після чого можна вносити зміни та налаштування. Це дозволяє швидко тестувати різні ідеї та концепції. Дивлячись на ці 3D-моделі птахів, я відчуваю, що розробники на правильному шляху створення шедевральної MMORPG, яка увійде в історію. Їх погляд та бачення проєкту дійсно вражає, в хорошому сенсі, звісно. Створення базових моделей дозволяє легко візуалізувати персонажів у грі, що допомагає у визначенні їхніх пропорцій і рухів. Це також важливий етап у процесі розробки. Зміна кольору та частин тіла персонажа може бути складною, але важливо врахувати, що це дозволяє створити унікальних істот, що розширює можливості дизайну. Фокус на унікальних расах і їхній анатомії дозволяє розробникам створювати персонажів, які відрізняються від традиційних образів. Це надає грі свіжий вигляд. Поділилися малюнками щодо раси кратчів, про яку я розповідав в своїх попередніх відео. Ознайомитися з ними можна в описі під цим відео. Але в цей раз можна розгледіти більш конкретні концепт-арти та отримати уявлення, який зовнішній вигляд буде мати ця раса створінь. Дизайн персонажів включає в себе поєднання людських і тваринних рис. Це дозволяє створити унікальний вигляд, що відрізняється від звичайних персонажів у відеоіграх. Концепція персонажа базується на зображеннях тварин, які мають людські риси, що допомагає створити відчуття екзотики та оригінальності. 3D-зображення кратчів прямо-таки внушають щось типу страху, вони чимось схожі на орків, гоблінів та огрів з фільму «Володар перснів». І це прям таки дуже класно, відчувається натхнення всесвітом Толкіна. Використання зламаних частин броні та зброї відображає стиль руйнації. Це підкреслює тему деструкції, що відображає психіку персонажів. Показали також фрагмент з маленької битви, якщо це так можна назвати. Крач велетень напав на персонажа. Анімації вже працюють досить непогано. Відчувається плавність, але роботи ще дуже багато, щоб довести все це до презентабельного вигляду великій кількості гравців. Деталі та текстури моделі персонажів були ретельно опрацьовані, щоб не перевантажувати візуальне сприйняття. Це важливо для правильної передачі атмосфери гри. В заключення можу сказати, що цей подкаст один з найкращих, що я дивився і розбирав.
Oh my!
Було досить багато цікавої та нової інформації для фанатів та ждунів проєкту. А що ви думаєте про цей подкаст та який концепт-арт сподобався вам найбільше? Діліться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалась моя розповідь, буду вдячний за підписку на канал та поставлений лайк. Щиро дякую за перегляд та бажаю гарного настрою. З вами був Awalker. До зустрічі у наступному відео.